Доброго дня мешканцям Сумщини, доброго дня журналістам. Продовжуємо нашу щотижневу, а насправді щоденну роботу щодо дослідження і моніторингу стану використання коштів державного бюджету, які передбачені на відновлення, а саме робота робочої групи «Прозорість підзвітність». Ну, насправді цього тижня ми <clears throat> досить таки багато інформаційного матеріалу вже надали в мережі і розказали і про позитиви, і про негатив. І я думаю, ви всі слідкуєте за цими процесами, що відбуваються. Вони на сьогодні є надзвичайно важливими. Коротко підсумовуючи весь минулий прошедший тиждень, можна зазначити декілька важливих аспектів. Ну, по-перше, робота продовжується, робота триває, і робота спрямована на ефективне цільове використання коштів державного бюджету, вона є нашою головною задачею, адже кошти на відновлення, відверто кажучи, не всім областям надалися такі суми, і тому наша з вами задача залишається, <clears throat> як завжди, ефективність, цільове використання і якість. За цими принципами ми продовжуємо працювати. Що протягом тижня? Добавилось до нашого переліку два проекти, ще нам додали фінансування державний бюджет, це на місто Ромни, школа і лікарня. Тобто в загальному переліку в нас зараз 60 проєктів на суму 2,1 мільярд гривень. По факту вже підписаних договорів, виконання робіт і по факту освоєння. Так, на зараз незначний відсоток освоєння, близько 7% це від загального обсягу фінансування або від заключених договорів, тому що 2 мільярди передбачено, більше мільярда сума вже заключені договори і виконуються роботи. Тобто, якщо брати від суми підписаних договорів, то це близько 12%. Що робиться? Про негативи вже чули, хотілося б трошки про позитив сказати. Розуміючи, що ці кошти державного бюджету нам надійшли фактично в серпні-вересні, і є тривалі процедури, треба провести тендерні процедури, треба провести процедури отримання дозволів на початок виконання будівельних робіт, тобто <clears throat> ці речі, без яких ми не можемо почати виконання будівельних робіт, розуміючи всі ці ризики, а також ризики щодо роботи підрядних організацій. Обласна військова адміністрація, безпосередньо голова, працює над питанням щодо перехідних, щодо можливості використання невикористаних залишків цього року в наступному періоді. Ну, зокрема, Володимир Миколайович спілкувався і з представниками уряду, і з представниками міністерств, і з представниками народних депутатів, в тому числі народних депутатів Сумщини, щоб прийняти низку нормативно-правових актів, які дозволять нам продовжити ці роботи, які ми не встигнемо виконати в цьому році, продовжити виконання цих робіт з відповідним фінансуванням в наступному році, тобто в 2024-му. Тобто наша задача сьогодні обласної військової адміністрації, розуміючи ризики, які ми маємо наприкінці року, зробити все, і ми все для цього робимо, щоб кошти були перехідними. Це, звичайно, позитив. Я на 90% впевнена, що ми цієї мети досягнемо. В крайньому випадку зробимо все можливе і неможливе, що стосується цих процедурних питань. Чому ризики? Зрозуміло, що це процес, зрозуміло, що є і погодні умови, і, як я вже зазначила, і певні процедурні питання стосовно тендерів і всього іншого, що дещо затримує можливість використання цих коштів. Тому ми працюємо, виконуємо. Позитивним є дуже хорошим прикладом. У нас практично 60-70% виконання робіт. Я кажу про виконання робіт, тому що освоєння коштів і виконання робіт – це трошки інші показники. Освоєння коштів відбувається за фактом підписання актів виконаних робіт, це також процес, але їх фактичне виконання, воно знаходиться на вищому рівні, ніж факт фінансування. Тому виконання робіт зараз дуже гарними темпами йде по захисним спорудам. Це субвенція, окрема субвенція для влаштування захисних споруд в закладах загальної середньої освіти. Там у нас 15 об'єктів, як я вже зазначила, 60-70% стан виконання робіт. І це ми дуже, <clears throat> дуже раді за ці показники. Є ще позитивні приклади щодо високих рівнів виконання робіт в <clears throat> Попівській територіальній громаді, в Чернеччинській територіальній громаді, там, де мешканцям будують водопроводи для забезпечення питною водою. Непогані приклади в Комишанській територіальній громаді, теж там проводяться роботи. Тобто є позитивні приклади. Що ще хочу зазначити? Робоча група «Прозорість підзвітність» ні в якому разі не каральний орган. Минулого брифінгу були такі питання, що ви зібралися для того, щоб якби покарати. Ні. Кожне наше дослідження, яке стосується проекту, проведення процедур закупівель, ціни, вартості і таке інше, кожне наше дослідження має практичні рекомендації, і ми надаємо ці практичні рекомендації територіальним громадам, яким чином, якщо вони навіть і помилилися на якомусь етапі, яким чином здійснити це в межах і в спосіб, передбачений законом.
Єдине, продовжую наголошувати на попередженні, що якщо тергромади не дослуховуються наших порад і не використовують їх, тоді, звичайно, вони будуть відповідати по закону за ті нюанси, які ми знайдемо чи вже знайшли в документації, яка фінансується в поточному році. Ну, це сумнозвісний приклад по завищенню вартості ціни. Зараз ми досліджуємо паралельно вартість ціни на бетонні роботи, порівнюємо з ринковими, досліджуємо вартість ціни утеплювальних матеріалів, арматури, ну і таке інше. Тобто ми досліджуємо ринкові ціни і ті ціни, які закладені в проєкті, і відповідно будемо робити, ну, де знайдемо такі проблеми, будемо робити для цих громад окремі наради, викликати їх до себе, пояснювати, показувати і рекомендувати, яким чином виправити дану ситуацію.